Ви знали, що звичайні страви, які ми їмо щодня, можуть мати потужну користь для організму? Їжа – це не лише джерело енергії, а й природні ліки, якщо знати, що обирати. Буряк очищає кров і підтримує роботу печінки. У ньому міститься бетаїн, який допомагає виводити токсини і покращує роботу судин. Часник вважають природним антисептиком. Він знищує шкідливі бактерії, знижує рівень холестерину та зміцнює імунітет. Шпинат вирівнює рівень заліза в крові, запобігає анемії та насичує організм вітамінами групи Б. Гранат стимулює кровообіг, насичує тканини киснем і підвищує тонус. Його радять людям, які часто відчувають втому або мають низький тиск. Лимон очищає організм від шлаків, підвищує опірність до інфекцій і допомагає підтримувати здоров'я шкіри. А ще мигдаль покращує пам'ять, морква зміцнює зір, а вівсянка нормалізує рівень цукру. Наше тіло – це відображення того, що ми їмо. А ви сьогодні обрали страви, які справді приносять користь вашому здоров'ю.